Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинуло ще двоє захисників з Волині. Прикордонники пояснили, як Росія може використати Білорусь у разі наступу по всіх напрямках. Луцьк відзначив День Соборності України. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 22 січня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила на війні ще двох захисників. Так, у боротьбі з російськими загарбниками загинув житель села Колодії Маневицької громади Петро Леончук. Про це у Фейсбуці повідомив маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. З його слів, Петро Леончук став на захист батьківщини з другого дня від початку повномасштабної війни. Захисник до останнього захищав рідну землю від орди окупантів, аж доки не поліг у бою. Ще одна сумна звістка прийшла на Ковельщину. Як повідомив мер міста Ігор Чайка, захищаючи Україну, загинув місцевий житель Юрій Шевчик. Відомо, що герой загинув 15 січня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. На Волині продовжує топити дощами присадибні ділянки у різних районах області. Як повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області, надзвичайники працювали з відкачування води у селі Муравище Луцького району. Відбувались такі роботи і у місті Камінь-Каширський. Там відкачували воду з прибудинкової території. У Любомлі ж рятувальники відкачували воду на вулиці 1 травня, а у місті Ковель відкачували воду на 4 присадибних ділянках на вулиці Яремчука. Топило і у Турійську. Там рятувальники відкачували воду з підтопленої ділянки на вулиці Мисливській. Діти, військовослужбовці, політики, історики, лучани та гості міста 22 січня зібралися на театральному майдані Луцька, аби відзначити важливу подію в українській історії – акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. На заході побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ». Подробиці дивіться у сюжеті.
Луцьк урочисто відзначив День Соборності України. З самого ранку 22 січня на театральній площі міста людно. Цього року цей день як ніколи особливий, адже надважкий 2022 рік показав усім, наскільки Україна єдина та незламна нація.
Ми раніше знали, що соборність – це про щось велике. Але тепер ми відчули своїм серцем, що таке соборність. Тепер для нас кожне місто рідне. Навіть якщо ми в цьому місті не були, воно для нас рідне. Кожна душа на землі, яка відлетіла, стала для нас рідною. І це все, це наша соборність. І сьогодні ми зібралися, щоб ще раз показати усім, що ми єдині і соборні. Луцьк та лучани і гості міста відзначають цей день пошаною.
Відзначити День Соборності зібралось багато лучан. Кожен прийшов із синьо-жовтим стягом, патріотичним настроєм та з єдиною Україною у серці.
Це було завжди важливо, а сьогодні особливо. Тут не треба відокремлювати. Важливий день, який почався багато-багато років тому, який продовжується сьогодні. На сьогодні він вже набирає все більш предметних форм. Нація дійсно гуртується, збирається, утворюється. Тому і прийшли. Треба бути разом.
Традиційно День Соборності об'єднує тисячі українців у всіх містах України. У Луцьку ж розгорнули довгий український стяг, який простягнувся вздовж вулиці Лесі Українки. До акції долучилися і депутати Луцької міської ради.
В цьому році День Соборності України надзвичайно важливий. Сьогодні ми бачимо реальну соборність України, коли сотні тисяч наших військовослужбовців на фронті борються за кожен сантиметр української землі. Мільйони українців допомагають армії, кожен на своєму місці. Десятки тисяч волонтерять. Це справжня реальна єдність і соборність української держави. Сьогодні в нас дійсно історичний момент не повторити помилок минулого, коли понад сотню років не вдалося відстояти українську державу. І саме в такі дні ми повинні про ці моменти згадувати і робити все, щоб українська нація була єдиною, щоб кожен українець усвідомлював свою роль, свою причетність і свою важливість для держави і цінував свою державу.
Після урочистостей на театральному майдані усі присутні взялись розгортати прапори та пішою ходою рушили до Замкової площі. Найдовший стяг сягав 200 метрів.
Росіяни можуть спробувати здійснити наступ по всіх напрямках і використати Білорусь для відволікання і провокацій. Утім, наразі наступ з Білорусі є малоймовірним. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в коментарі 24 каналу. За його словами, загроза наступу з Білорусі існує постійно, а тому усі відповідні структури України стежать за ситуацією. Демченко запевнив, у разі збільшення кількості живої сили військові одразу це зафіксують. Наразі ж у Білорусі недостатньо сил і засобів ворога для наступу, але від росіян можливо очікувати чого завгодно. Речник Державної прикордонної служби України попередив, що росіяни можуть нагнітати тут ситуацію, щоб Україна тримала на цьому напрямку певні сили і засоби та не могла їх перекинути на гарячіші напрямки. Натомість Україна щоденно проводить укріплення кордону від Волині до Чернігівської області по всій протяжності лінії кордону з Білоруссю. Міноборони відповіло на інформацію у ЗМІ про те, що відомство закуповує харчі для військових у 2-3 рази дорожче, ніж у магазинах, назвавши це брехнею та маніпуляцією, та пообіцяла звернутися до СБУ. Зокрема, як інформує Міноборони, відомості щодо змісту закупівель послуг харчування, які набули поширення у публічному просторі, розповсюджуються з ознаками навмисних маніпуляцій та вводять в оману. Міністр оборони Олексій Резніков особисто звернувся до голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки з проханням провести засідання комітету та заслухати інформацію про закупівлі послуги харчування військовослужбовців на 2023 рік за участі представників НАБУ та ДБР. Крім цього, міністерство звернеться і до СБУ, аби ті провели розслідування щодо матеріалу, у якому йдеться про купівлю харчів за завищеними цінами. Відомство наголосило, що у них нульова толерантність до корупції. Подробиці пообіцяли оприлюднити після засідання комітету Ради. Наміри Росії розширювати армію вказують на те, що Кремль вбачає попереду період з ймовірними ризиками збройних конфліктів, але організувати таке розширення війська буде непросто. Про це йдеться в огляді Міністерства оборони Британії про війну в Україні. Аналітики нагадують, що 17 січня міністр оборони Росії Сергій Шойгу анонсував масштабні зміни у структурі війська на 2023-2026 роки, що передбачають серед іншого збільшення чисельності армії до 1,5 мільйона. Втім, у британській розвідці вважають, що Росію з високою ймовірністю чекають труднощі з укомплектацією особовим складом та спорядженням такого розширення війська.
Секретар РНБО Олексій Данілов впевнений, що російський президент Владимир Путін зараз шукає вразливі ділянки українського фронту. Про це Данілов написав у колонці для «Української правди». За його словами, у війні з Україною Путін мріє про котли, оточення, парад перемоги і звання генералісімуса всіх часів, і про власний гулаг. Для цього в його системі координат потрібен український Сталінград. В крайньому разі він бажає повторення в максимально масштабованому вигляді варіанту Дебальцева-2. Тому, за словами Данілова, новоспечені Жукови в особі Герасимова концентрують ресурси, підтягують резерви, відновлюють боєздатність і шукають найбільш вразливі ділянки українського фронту. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив, що співробітник розвідки Денис Кірєєв, якого Служба безпеки називала зрадником, був убитий в автомобілі СБУ. Про це він розповів в інтерв'ю Радіо Свобода. Він зазначив, що як керівник спецслужби впевнений, що людина, яка була співробітником ГУР, не була шпигуном. Буданов додав, що Кірєєв був вбитий в автівці СБУ, коли вони провели захід щодо цієї особи. Цей факт, за його словами, зафіксовано і це є в матеріалах розслідування. За словами Буданова, нині розслідування веде ДБР. Також він повідомив, що співробітник розвідки Денис Кірєєв їхав на перемовини у Мінськ, аби затягнути перемовини з Росією та виграти час. Тож, вочевидь, у того, хто це навмисно зробив, було на меті не допустити того, щоб Україна втрутилася у чужу гру і затягнула цей процес для того, щоб дозволити нашим ЗСУ зробити певні дії для відсічі ворога. Кабмін звільнив заступника міністра, якого напередодні затримало НАБУ. Про це у Фейсбуці повідомив міністр інфраструктури Олександр Курбаков. Йдеться про Василя Лозинського, який обіймав посаду заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. 21 січня НАБУ провело обшуки, а згодом Лозинського було затримано. За словами Курбакова, при прийнятті кадрових рішень у новому міністерстві керувалися необхідністю збереження інституційної пам'яті, але очевидно, що не такої. Тож він дав доручення команді міністерства розпочати перевірку усіх діючих проєктів Мінрегіону, в тому числі за бюджетні кошти, кошти міжнародних фінансових установ та проєктів технічної допомоги. Загальна вартість заморожених у Фінляндії російських активів внаслідок санкцій за повномасштабне вторгнення РФ в Україну досягла 187 мільйонів євро. Таку цифру озвучила керівниця відділу санкцій у Міністерстві закордонних справ Піа Саарівара, пишуть тамтешні ЗМІ. Повідомляється, що замороженням російських активів у Фінляндії займається управління з питань стягнення боргів. За словами керівниці відділу санкцій, серед замороженого майна – нерухомість, акції, автомобілі, яхти та літаки, всілякі види майна, що має цінність.
Збройні сили України ліквідували уже 120 тисяч 760 окупантів. Станом на 22 січня українські військові також знищили 3145 танків, 2144 артилерійські системи, 6268 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. На Луганщині українські військові знищили базу та польовий ВІП-шпиталь кадирівців. Про це повідомили у телеграм-каналі «Стратком ЗСУ». Зокрема, відомо, що Збройні сили України завдали удару з реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» по колишньому профілакторію машинобудівного заводу у тимчасово окупованій Кадіївці Луганської області. Там окупанти облаштували ВІП-шпиталь, у якому лікувалися виключно кадирівці. Нині повідомляють, що під уламками більше сотні рашистів. 22 січня росіяни продовжили терор цивільного населення України. Так, в результаті ворожого обстрілу Харківщини загинула жінка. Про це повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, російські вояки вдарили з артилерії по селу Петрівка Золочівської громади. Внаслідок атаки загинула 67-річна жінка. За словами Синєгубова, російські війська спершу влучили по господарчій споруді та житловому будинку, а пізніше вдарили ще й по кладовищу у селі Гур'їв-Козачок, внаслідок чого були пошкоджені могили. Під обстрілами окупантів опинився і Вовчанськ. Зафіксовано влучання у п'ятиповерхівку та приватний будинок із реактивних систем залпового вогню. 49-річний чоловік отримав поранення. Його госпіталізували у середньому стані важкості. На Волині в останню путь провели загиблого на війні захисника Івана Бондарука. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Так, 22 січня уся громада схилила голови та оплакує героя, вірного сина України. Відомо, що Іван Бондарук 1979 року народження до останнього боронив рідну батьківщину, аж доки не загинув 9 січня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
На Росії, вочевидь, геть подуріли, а про те, що в світі існує демократія, і зовсім не чули. Так, під час ефіру на пропагандистському телебаченні запропонували, ви тільки вдумайтесь, створити в країні список тем, на які не можна говорити. Серед активних співрозмовників цієї теми, як не дивно, відомий російський пропагандист Соловйов.
А может тогда список, что можно говорить народу, еще говорить главное, не смейте думать.
Я ратую как раз за то, что был такой список, и что ряд каких-то вещей должны быть объявлены дополнительно государственной тайной, их не нужно обсуждать.
Ни хрена себе!
Потому что, да, определенные...
А предательство Родины должно входить в этот список, или о нем тоже нельзя знать людям? О предательстве Родины?
Нет, конечно. О каком-то можно, о каком-то, наверное, нельзя. Наша вседозволенность в болтовне, в разговорах о том, о сем и так далее уже Советский Союз развалила.
Извините.
И в свое время Российскую империю развалили сплетни.
Да нет. Ничего подобного. Ничего подобного.
Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон приїхав до України. Відповідні відео поширюють у соцмережах. Відомо, що Борис Джонсон відвідав Бучу та Бородянку, що на Київщині. Раніше повідомлялося про те, що Джонсон найближчим часом планує відвідати нашу країну, проте дата візиту заздалегідь не анонсувалася. Подробиці його візиту поки що не розголошують. Зазначимо, екс-прем'єр Британії не обіймає зараз офіційної посади і міг прибути у приватному порядку. На Волині посеред вулиці загорівся легковик. Як інформують рятувальники області, пожежа трапилась у Любомлі 21 січня. На місце події прибули місцеві рятувальники. Вогнем знищено моторний відсік, лобове скло, два сидіння, панель, а також пошкоджено капот. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи.
У Луцьку на перехресті Соборності Чорновола водій «Форд Фокус» розтрощив «Ягуар», що рухався у зустрічному напрямку. Як повідомляє патрульна поліція Волинської області, аварія трапилась 21 січня. З'ясувалося, що водій «Форд Фокус» рухався по проспекту Соборності та повертав ліворуч по регульованому перехресті вулицею Чорновола. При цьому керманич не надав переваги у русі автомобілю «Ягуар», що рухався у зустрічному напрямку прямо, та зіткнувся з ним. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Автівки отримали механічні пошкодження. На керманича ж автівки «Форд» склали адмінпротокол.
В Україну прибув ще один британський гелікоптер Sea King. Як повідомив міністр оборони Олексій Резніков у Твіттер, це потужне підкріплення для українських ВМС. Резніков не вказав кількість гелікоптерів, які прибули цього разу в Україну, але писав про Sea King в однині.
Дельта прийняв плюс. Стоп! Допомогу 300-му! Група евакуації приготуватися! Група прикриття криє!
На Волині розвідники Волинської бригади тероборони виявили диверсійно-розвідувальну групу противника у кількості 10 осіб. Окупанти зайшли, аби знищити об'єкт критичної інфраструктури, а також влаштувати теракт, направлений проти цивільного населення, аби посіяти серед волинян паніку. Саме такою була легенда чергових навчань Волинської тероборони, які відбулися днями у північних районах області. Десятки українських військових вчилися за допомогою безпілотних літальних апаратів виявляти ворога та знищувати його. Військовий з позивним «Дзідзьо» розповів деталі навчальної операції.
Сьогодні ми відпрацювали вихід на ділянку, на якій було заздалегідь виявлено диверсійну групу. Проведено зйомку з квадрокоптера. Ми оцінили, де у нас засів противник. Вийшли трьома окремими групами, зайняли задані ділянки, які заздалегідь виявили на зйомці з коптера. Зайняли вигідні для нас позиції. Тоді за командою, коли вже всі підрозділи якраз бачили противника і могли зосередженим вогнем його погасити, здійснили вогневе ураження.
Завдяки злагодженій роботі українських військових вдалося виконати поставлені завдання на відмінно. Тероборонівці відточили навички стрільби, а також надання невідкладної домедичної допомоги бойовими медиками, поранених під вогневим прикриттям побратимів.
Займалися сьогодні практичною підготовкою відпрацювання бойових дій в складних умовах. Може бути і в місті, може бути і в польових умовах, може бути і в лісі. Один із етапів відпрацьовували сьогодні. Як бачите, болото, то все не без пораненого. Ну, але можу сказати про свою групу, яка була в кількості 14 чоловік. Всі спрацювали злагоджено.
Волинські військові територіальної оборони постійно відточують свої навички, аби у разі загрози з боку противника швидко та професійно дати відсіч окупантам.
Мотивація. Ми мотивовані. Ми знаємо, за що ми воюємо. Москалі, може, там вони йдуть неможливо за гроші, а ми в себе вдома, ми себе захищаємо. Ми не воюємо під Псковом, під Москвою, хоча було б теж непогано.
Військові кажуть, мотивації боротися у них достатньо, адже вони захищають рідну землю. У Луцькому національному технічному університеті 21 січня відбулися урочистості з нагоди випуску магістрів із вишу. Майже півтисячі уже не студентів, а кваліфікованих спеціалістів одягнули традиційні мантії. Студенти розповідають, очікували цієї миті усе своє життя.
Навчання пройшло дуже добре. Дистанційне було це, ну, на жаль, такий був період важкий для всіх, тому що ну, менше ти бачишся з викладачами, менше бачишся з студентами. Але загалом все було так згуртовано, успішно.
Діана Пасічник навчалася на факультеті митної справи у Луцькому національному технічному університеті 1,5 роки. За цей час університет став її рідним, розповідає. Навіть попри війну та пандемію вона навчалася, легше було і за підтримки викладачів.
Було трішки складно, але завдяки нашим викладачам, які йшли ніби на якісь поступки і так далі, ну, з тим, ну, в тому плані, що зараз війна, то можна було вчитися. Ну, тобто, сильних вже таких сильних труднощів не було. Я тут з магістратури, з п'ятого курсу.
Ректорка університету Ірина Вахович у своїй промові до випускників зазначила, у такий непростий час вишу вдалося вистояти, ба більше розвиватися далі, даючи студентам знання та можливості для подальшої реалізації.
Незалежно від того, який був складний рік, ми проявили незламність. Сьогодні з нами, світлом Україною, воює темрява. Кожен наш воїн, який сьогодні захищає свою рідну землю, він освічений. На кожного нашого воїна припадає по дві вищих освіти. З другої сторони припадає два тюремних строки. Тому гасло нашого університету і гасло нас з вами – непереможні, бо освічені. І ми насправді проявили непереможність в цьому році.
На вручення дипломів магістрам запросили і чимало гостей, в тому числі і іноземних партнерів із Литви та Фінляндії.
Вот важно то, что здесь.
Важливо те, що тут. Вірите, важливо те, що тут.
Думайте, вчіться і змінюйте весь світ. Я вірю, що Україна, сподіваюся, що візьме нас з собою, литовців. Це майбутнє всього світу. Хто вчив історію, знає, що все йде по колу. Тепер ви платите ціну, щоб йти вверх. От ви тут платите ціну кров'ю, біллю. Іде народження нової цивілізації, і Україна – це центр нової цивілізації. Загалом із Луцького національного технічного університету випустилося 480 магістрів.
Здати аналізи неможливо, бо немає світла. Лучани скаржаться на роботу Луцької дитячої поліклініки. Мовляв, щоб здати необхідні аналізи чи зробити будь-які інші процедури, потрібно витратити не один день. А все тому, що медзаклад не може повноцінно функціонувати через систематичні відключення світла. Відповідний обурливий допис написала у Фейсбуці користувачка Надя Гейзер.
Ми з дитиною прийшли здати аналізи в дитячу поліклініку на Чорновола. Світла немає, аналізи не беруть, кардіограму не роблять. На запитання, чи є у них генератори, відповіли, що є, але немає бензину. Це капець якийсь. Ми ходили 2 дні, доки здали аналізи. Далі нам потрібно йти до кардіолога. Нема світла, не можна записатись. Не записався, не приймають без запису.
Цей допис активно почали коментувати і інші лучани. Деякі розповіли кілька власних випадків походу до поліклініки. Йдеться не лише про медзаклад, що на вулиці Чорновола, а й про поліклініку на Волі.
Те саме і на проспекті Волі. На прийом ішли в суцільній темряві з ліхтариком. Шкода, що місто навіть не закупило настільні лампи на акумуляторах з LED-лампами для лікарів, які освітлюють кабінет світлом ноутбука. І ще цікаво, як без світла зберігається вакцина, бо холодильники без світла на Чорновола що 4 години.
Відтак, зважаючи на суспільний резонанс, ми вирішили дізнатись відповіді на всі ці обурення лучан у директорки Луцької дитячої поліклініки Оксани Ліщинської. Так, лікарка розповіла, що відключення світла, на жаль, дійсно відбуваються. І аби вирішити цю проблему, керівництво поліклініки вже неодноразово зверталось до представників Волиньобленерго. А щодо забезпечення електрикою холодильників із зразками біоматеріалів чи вакцинами, то вони у випадку відключень електроенергії завжди підключаються до генераторів.
На сьогоднішній день ми написали дуже багато листів на Волиньобленерго для того, щоб нам не відключали світло. Лабораторія працює біля генератора. Що ми можемо робити, то ми робимо. Генератор є і бензин є в достатній кількості. З бензином взагалі нема ніяких проблем.
Зі слів Оксани Ліщинської, ситуація вже починає налагоджуватись.
Дійсно, ми мусили підлаштовуватись під графіки відключення. На сьогоднішній день Волиньобленерго сказало, що на Чорновола не буде відключень світла і їх немає. На проспекті Волі, враховуючи, що стара будівля, не можна обійти повністю відключення, відключення є протягом години і працює, кров протягом години не застигне.
Втім, навіть попри відключення світла, Оксана Ліщинська каже, що поліклініка працює без проблем. І усі ці обурення лучан у соцмережах просто невиправдані.
Скільки в нас вакцини на холодильниках, на терморегуляторах? У нас окремий холодильник є для лабораторії, в нас окремий генератор підключають лабораторію. Ми робимо все, що можемо. У нас є ліхтарі, в нас є все. Ну ми не лікарня, яку ми маємо запустити всю під генератор. Тому що це треба мільйонний генератор. Це треба, по-перше, щоб круглодобово був хтось, це треба дуже велику кількість бензину. А ми, що ми робимо? У нас що, важкі хворі є? То, що стосується медикаментів, то, що стосується холодового ланцюга, в нас все забезпечено. Ми працюємо фонендоскопом, ми працюємо оглядом під час світового дня.
Тож Оксана Ліщинська переконує, вся робота відбувається в межах можливостей на сьогодні. Звісно, незручності можуть подекуди виникати. Втім, у дитячій поліклініці роблять усе можливе для того, аби приймати пацієнтів та надавати їм необхідні послуги та допомогу. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!